Спекотні вихідні напередодні. Отож, зважаючи на сонячну погоду, жителі Рівненщини вирушатимуть на відпочинок до водойм та лісів. Рятувальники вкотре закликають людей бути обачними, щоб не спричинити біди.
Розпалювати багаття у лісових масивах, лісопаркових зонах е, заборонено. Е, Розпалювати багаття тільки можна у пристосованих для цього е, місцях відпочинку, які знаходяться там бесідка, е, бесідка, е, місце для розпалювання вогнища.
Чи не щодня в області люди гинуть на воді. У більшості випадків трагедія стається через самовпевненість у силах та нехтування елементарними правилами поводження на воді. Тож пам'ятайте, стрибати у воду з човнів, пірнати з містків та високих берегів заборонено.
Багато будуть виїжджати родин із дітьми. Е, Слід бути особливо, особливо слідкувати за дітьми, щоб вони самі не купались. Е, Забороняється е, заходити у воду на підпитку, розпивати спиртні напої, далеко запливати. Як свідчить статистика, е, дуже багато людей тоне, е, тих, які вміють дуже добре плавати.